Скажи мені.
Тому що так Олег ніхто не робить.
Да, понял?
Яку я на тебе вів грязь, ну скажи при всіх.
Депутат Підцерковний.
Можна я скажу? Хочу поставити тут
Це за
Під червоно-чорним прапором вбивали людей?
крапочки з приводу повісток.
Ти Ти отут так сказала, так записано.
Я так не казала, що вбивали.
Коли в 2014 році появилися бойові дії, да, ми з нашим колективом поїхали і написали заяви в воєнкомат і положили їм на стіл. Це з приводу того, хто боїться повісток чи ні.
І пройшли
На даний час ми з Рубаном пройшли повторну медкомісію і завезли їх в воєнкомат. З приводу повісток. З приводу того, що там написано, то Олександр Борисович, задать питання, хто це все розпочав, задайте питання із себе про перейменування вулиць. І тоді ви знайдете відповідь, хто почав,
Євгеній Іванович, у вас здорова голова і здоровий глузд.
У мене дуже здорова голова і дуже здоровий глузд.
Я задаю питання. Ну от.
Да, з приводу
Так що питання я собі не буду задавати, тому що мені право це делегував закон. І все.
Ну, то й погано, але його можна було зробити.
Ну, на вашу думку, а на мою думку це хорошо.
Можливо, але те, що створили зараз, люди прийшли, це дуже добре, вони відстояли.
Я нічого не створював.
Це ми знаємо. І вони нічого не роблять. Да, але вони ходять і збирають підписи в робочий час і там все ставлять, це їхнє право. Дійсно. Але якби вони так же само відстояли і назви вулиць, було б все ідеально і класно.
Да, назвали б Гризловими і що там ще.
Ні, назвали Джерельна.
Правильно, нейтральні назви, які ніхто не поміняє. Да, Олег?
Євгеній Іванович, з усією повагою, у мене питання, хто їздив і хто вас уповноважив їздити в Черкаси і перейменовувати вулиці Мічуріна на Скаливацьку?
Хто це вас?
О, оце мені
Вам докази надати протокольні рішення, я вам надам.
Добре.
Михайлович, по цій
Ще Анна Васильівна.
А по якій? По Павліка Мороза, по Космодем'янської.
Там відео
Чотири.
Чотири.
Офіційна відповідь.
Первомайська. І сказали, що приїжджав.
Та ви відео в інтернеті, відео.
Ні, ну я скажу офіційну відповідь, якщо дозволите, офіційна відповідь у мене є. Департамент ОДА. Значить, написано так, дословно, був присутній від імені громади Громець і Ну, Ватутінської.
От якої тільки інтересно.
І додатково надійшло письмове звернення про перейменування від партії Ляшка і партії Батьківщина.
Батьківщина!
Щас,
ПП!
Ну, самооборона.
І це відповідь про громаду, що рішає.
Ну,
Шановний головуючий, шановні депутати, я внесу таку, ну таке, як би сказати, роз'яснення, щоб ви знали, бо ви всі молоді, одна пасюрочка з Іваном стара і я.
Моє
От. І по якому? Значить, у попередньому скликанні поставало питання перейменування вулиць нашого міста.
Ну, ті депутати, які були, в тому числі я і тих, яких я назвала, послухали, було обговорення туди-сюди, і той самий Євген Іванович теж там був депутатом. І вирішили не переіменовувати
Прийдуть нові, перейменують.
нашого, зачекайте. І вирішили не перейменовувати вулиці нашого міста. Хай прийде нове скликання, новий міський голова, і тоді перейменовують. А закон каже, прийшла нова влада, і в лютому місяці поклали всі обов'язки на міського голову. Уже обмежили депутатів, бо це так каже закон, і обмежили слухання, і вже міський голова повинен був перейменувати, хоче він чи не хоче.
Да.
Не подумайте, що я його захищаю.
Якби не перейменував, я вибачаю, що переб'ю, відкрили б кримінальну справу.
Я далеко не його прихильник. Але так каже закон. І от він перейменував. Мені теж, можливо, якась вулиця не подобається, бо я її, може, не можу запомнити, або ще щось. Але правильно сьогодні сказав, мабуть, Олександр Борисович, яка б не прийшла влада, а влада буде мінятися, історія буде мінятися, то ця вулиця Жовтнева, Грушева, Березова, Вербова і так далі, вона нікому не мішатиме. Вона нікому не позаважає. Оце, щоб ви знали, що не його прихоть цього міського голови ось так зробити, без нас. Ні. Те скликання обмежило вже нас зробити. Так що звинувачувати його не треба.
Правильно.
Євген Іванович про це знає, тільки чогось він
Олег Васильович, я вибачаюся, перший руку держав.
Да, Євген.
Да.
промовчує, дякую.
Ганна Васильівна, ви сказали все класно і правда, але чуть-чуть упустили один нюанс.
А ну.
Тоді, коли отут сиділи всі депутати, то вислів був дуже простий. Та давайте ми не будемо ж зараз голосувати, хай нові прийдуть і проголосують.
А я тільки що казала.
Це правильно, да. Але ми, мабуть, не хотіли втрачати рейтинги. Бо як ми перейменуємо, як про нас будуть потім думати люди. Але ви сказали все правильно, але трошки також упустили. Ми могли зібратися депутатським корпусом і вже в новому складі це все затвердити.
Уже
Нема
Бо якби було...
новий склад не мав
його.
Ні,
Ні,
повноважень.
мав повноваження.
нема повноважень.
Подивіться до закону. Якщо депутатський корпус не затверджує, право переходить до міського
Да. Виступати люди.
Ні, ні, вже все.
голови. А так, якщо вони не зібралися,
Питання, ви були секретарем ради і головою комісії.
а я зараз про це можу стверджувати, да, це помилка, бо на той час така куча бумаг, а коли додивився, було вже пізно.
Ну,
Це я стверджую, да.
І молодці, на аварійному вулиця Скалевацька.
да. І так.
Стоп!
О,
По поводу цих вулиць, да, право перейшло меру.
да, Мічуріна.
Але і ми 3 місяці не провели цю роботу. Ми мали це, але ми цього не знали. Якщо...
А знав Женя.
Ну так, три депутати, які.
А ви розбиралися один з другим.
Да, ми розбиралися цими тьорками, ну ми цього не знали. Але ж було обговорення людей, можна було навіть пропозиції людей
Співала моя кровать.
За увагу взяти.
Да, до уваги взяти.
Ви 3 місяці тьорками розбирались, і ще 33 будете себе розбиратися.
Вже
Ну, закопайте сокиру оцю війни і давайте жити дружно. І давайте робити
Ви пам'ятаєте, як на першу чи на другу сесію рішили? Все дружно, все нормально, працювати за громаду.
Так скажи, а хто вас зачіпає?
Кого вас?
Ви самі перші починаєте зачіпати.
Я вас зачіпаю.
Я хоч раз вас зачіпала?
Мене зачіпали.
Чи то ото сидять? Хто вас зачіпав?
Мене
Ви грязь л'єте, л'єте на всіх підряд. Ви.
Так, все.
Отак
Порядок денний вичерпано.
Кінець.
Урна стоїть.
Сесію вважаю закритою.
Слава Героям слава!
Слава Україні!
Володя.
Що?
Ти
Давай.
Юра.
Ну, не груднево. Да, я збираю.